Тобто багато хто з нас у якийсь момент, бачачи, що всі навколо, захлинаючись, їдять лайно, вирішує, що не таке це вже й лайно, і не так вже й погано воно пахне. Лише одиниці можуть протистояти такому впливу реальності та суспільства. Вибір за вами. Однак якщо ви його вже зробили або, навпаки, не зробили, не потрібно нікого звинувачувати, окрім себе. Моє особисте сходження почалося саме з прийняття правди про себе. Про те, хто я є і чому роблю саме так чи так. Чому в конкретну мить життя я опинився там, де опинився, і це виявилося не дуже добре. Якщо скажу, що, зізнавшись собі у всьому, прийнявши той факт, що можу бути іноді не дуже гарною людиною, з не дуже хорошими рішеннями, я спромігся вмить змінити життя, це буде брехнею. Моє сходження було непростим, і більше того, деякі його аспекти доводиться проходити досі. Зізнатися в цьому не соромно, соромно стояти на старті і шукати причини чи винних у тому, що ти не ризикнув розпочати рух, не спробував подолати навіть першу, найпростішу перешкоду. Отримуй, що заслужив, і не скигли. Або, і це дуже важливо, поглянемо на буддийського ченця з Тибету, який підпалює себе і згоряє, не рухаючись ані на сантиметр, не волаючи від болю, не виказуючи страждань, залишаючись незворушним в позі лотоса всередині вбивчого полум'я. Г М. Мабуть, наш загадковий чернець, таким безглуздим чином привертаючи увагу світової громадськості до факту окупації Китаєм Тибету, ніколи не читав і навіть не чув про моторошний експеримент із мавпою та її дитинчам. Адже його незворушність у момент, коли лускає шкіра, починають засмажуватися м'язи і з'являється запах шашлику, зумовлена якимись конкретними біологічними процесами, а не лише волею. Чи не так? Тобто, якщо я сам собі головна перешкода, котра відгороджує мене від щастя і того, що я бажаю, якщо мені найбільше заважають страх, жалість до себе, егоїзм і боягузтво, це означає, що завдяки певним біологічним процесам я можу все це контролювати і позбутися найбільших перешкод. Саме так.